Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Зараз три години дня і я хочу йти поміняти воду і обрізати свої квіти, які мені подарували день народження, тому що вони вже трішечки підів'яли і потрібно це вже зробити. Зараз я збираюсь і йду до бабусі. Бабуся була два тижні в Україні. Приїхала сьогодні вночі, десь дванадцять годин ночі, і в п'ять годин рано чи шість пішла вже на роботу. Я не знаю, як так можливо. Приїде десь з роботи в половину на сім, зараз десь половина на п'ять, тому потрошку збираюсь там, звісно, прийду швидше, ніж вона, але... Всім добрий ранок. Зараз вісім годин і тільки проснулась. Іду собі щось загрію їсти. Ні, раз іду почищу зуби, а потім іду собі щось загрію їсти. Ой. Я собі намастила хліб з маслом і ще скуштую таку цікавинку, яку була привезла з України, я ніколи таке не куштувала. І капучино. Нічого нового.
Я зібралася і йду в магазин. Бабусі потрібно дещо докупити, але є одне але, тому що е, ближайший магазин тут такі як Пенні, Теско і так далі, ці європейські магазини, то він десь тридцять-сорок хвилин звідси. Бабуся постійно їде на велосипеді дещо собі купити, але ці дні вона буде на роботі, тому в неї не буде часу це все купити, тому іду я. Так, зараз буде розпаковка того, що я купила в магазині. Я була не сама, я була з братом. Так, перше, що я купила, це капучино. Тобто капучино. Далі дуже багато різних йогуртів. Їх тут вісім штук. Далі я купила ще сметану. І далі, ой. Далі молоко. Воно теж було в акції. Молоко я зовсім не мала купити, але воно було в акції, чому мені молоко постійно потрібно. Далі я купила ще морозиво. І ще я була купила морозиво собі і братові такий рожок, бо ми по дорозі з'їли. І бараболя чи картопля, я не знаю, як правильно сказати. Коротше, молода картопля чи бараболя. Не знаю. Ну і це все. Ми ще мали купити яйця, але їх там не було. Ну як були, але ми мали купити яйця ті, що були по акції, але там чогось не було по акції. Хоча писала в інтернеті, що вони мають бути сьогодні по акції. Може бути таке, що всі розкупили, бо була велика акція, тому знаю. Поклала е, варити кукурудзу і зараз іду спробую ще посмажити пельмені. Так, ось що в мене вийшло. Може, виглядає не дуже апетитно, вони в мене трішечки перегоріли. Ну, буває, ну нічого. Але надіюсь, що смачні, ще не куштувала. Я думаю, що будуть смачні, тому що пахне дуже файно. І кукурудза вже теж готова. Так, я вже вдома. Е, йду зараз попробую змонтувати те, що я сьогодні назнімала. І, до речі, в минулому відео у мене залишився цей шум на фоні, тому що в тій програмі, яку я монтувала, я не змогла знайти, як там забрати той шум. Я також шукала в Ютубі, і там нічого про це нема. Ну, і я вже так залишила, як уже воно є. Цього разу я дізналась, я, що CapCut можна і через CapCut, через CapCut можна монтувати і в е, ноутбуці. Я не знала, серйозно, думала, це тільки е, якби мобільна програма. Я не знаю, чому я так думала. Але можна і в ноутбуці. Але у мене чомусь не загружаються файли в CapCut через ноутбук. І тому на цьому відео в мене, напевно, все ж таки теж залишиться цей шум на фоні. Але вже в наступних відео я постараюсь знайти якісь інші програми для монтування. І надіюсь, що в мене буде виходити забирати цей шум на фоні, тому що він мені, мене трошечки бісить. Тому не знаю. Але вже я почала монтувати це відео в цій програмі, яку я монтувала своє перше відео, тому цей шум на фоні буде і в цьому відео, але надіюсь, вже нічого страшного. Але мене це трішечки бісить, чесно признаюсь. І, до речі, подивіться, що нам із братом купила сестра. Це величезна упаковка ванільного капучино. Я з братом дуже любимо ванільне капучино, і воно продається в маленьких упаковках, так? І я дуже довго не могла знайти такі великі упаковки, тому що вони не є, не, вони не в всіх магазинах продаються. І просто одного разу ми йшли на базар в суботу з сестрою тут в Празі. Такий великий базар, я не знаю, як правильно він називається. І там було таке капучино, і вона нам його купила. Прикол? Так. Так, я вже там дещо змонтувала. І знаєте, я хочу з вами трішки поділитись своїми думками, тому що останнім часом я дуже сильно хочу переїхати, хочу жити сама. На це є також свої причини, але пораз мене це просто вбиває середину, тому що вже десь місяці два я сиджу на різних сайтах, шукаю різні квартири у Празі. Хоча я розумію, що я буду мочи переїхати мінімально як через рік, тому що мені потрібно ще тут довчитись дев'ятий клас. Так, ми живемо не в Празі, ми живемо біля Праги. І мені потрібно тут, в цьому місті, в якому я живу, так, закінчити дев'ятий клас. І якраз я вже на наступний рік буду поступати в середню школу. Я приблизно знаю, яка це буде середня школа. І вона буде в Празі, звичайно ж, і навіть їхати постійно кожен ранок в Прагу. Ну, типу, тут недалеко, там тридцять хвилин, так, можливо, сорок, можливо, за годину, там вже як буде їхати поїзд чи ще щось, але все одно там незручно, так? І тому я дуже сильно хочу переїхати в Прагу, ну є ще якісь причини, але це така п'ятдесят, така причина, одна із трьох, чотирьох причин, з яких я хочу переїхати. І постійно я сижу на цих сайтах, і я не знаю для чого, <laughs> тому що ну, це прям тупість, розумієте? Там один раз пішла, подивилася, скільки приблизно стоїть там ті, квір... ті квартири в Празі, так? Але постійно скоро кожну ніч дивитись постійно нові квартири. Я не розумію для чого. Я, я все одно їх тепер не зможу зняти. І, і ще у мене є, знаєте, таке одне але, що якщо я хочу переїхати на наступний рік, то мені потрібно десь заробляти гроші. Тому що якщо я піду в середню школу, то я надію, що я піду в середню школу, тобто поступлю, так, то мені як мінімум я буде потрібно заробляти, ну не знаю, ну як тридцять тисяч корон, ну хоча б двадцять п'ять тисяч корон, там, тому що квартири стоять, ну, приблизно, ну, більш-менш гарні квартири, однокімнатні, там що кухня з'єднана з просто кухня, одна комната, там кухня і ліжко сразу, там навіть немає дві комнати, і отдільно, звісно, там ванна кімната і туалет. Так, і це стоїть шістнадцять тисяч, вісімнадцять там є, є двадцять тисяч, є і більше, звісно. Ну так, як мінімально шістнадцять тисяч гарна квартира, серйозно. А там вже нижче, ну є, може, нижче якісь теж о, гарні, <clears throat> але їх дуже мало, тому шанс зняти гарну квартиру менш ніж за шістнадцять тисяч дуже малий. Тому як мінімум шістнадцять тисяч квартира, потім ще продукти, потім, крім продуктів ще автобус і так далі. І там плюс-мінус мені я заробляти ну, двадцять п'ять тисяч, так, у місяць. Навіть більше, тому що можуть бути розходи, не знаю, брати з, брати з нічого. Я ж не знаю, скільки я буду тратити на себе, на продукти, я ж ніколи не жила сама. Але приблизно одного разу я просто взяла, подивилась всі ціни, які є на продукти, і порахувала, скільки я можу приблизно їсти у місяць. Я там порахувала на п'ять тисяч, але це приблизно, я не знаю, скільки я буду їсти у місяць. Не знаю, я просто так, так вже, мені кажеться, здуріла з цим, що я вже порахувала, скільки я буду їсти на місяць. Але я ж не знаю приблизно, так? Ну, приблизно можу так скласти. І так, мені, я, так, мені потрібно десь заробляти гроші, а робота, просто ходити на роботу після школи, ну, мені просто не хватить цих грошей, так? Бо там буде у мене п'ятнадцять тисяч, і плюс мені ще до всього потрібно буде вчитись. Тому мені потрібно зараз знайти за цей рік якийсь заробіток, хоча б іще, щоб мені було десь ще десять тисяч, я могла заробляти на цьому заробітку.
чи двадцять, не знаю. Ну, мені потрібно щось знайти, щоб я могла заробляти помімо е, роботи, на яку я там буду ходити через рік, я не знаю, куди там, кудись, на якийсь підробіток, на якусь додаткову роботу вже після школи. І постійно я ще сиджу в якихось магазинах, шукаю щось для дому, для кухні, всяку таку фігню. І я просто це, не знаю, таке відчуття, що я маю приїхати там через місяць, але ні, це через, чи це через, чи це через рік мінімум, якщо я знайду якийсь підробіток ще онлайн, щось онлайн, якщо я знайду якусь роботу онлайн, щоб я могла робити і мати з цього гроші. Тому, не знаю, якась тепер така в мене штука твориться. Надію, що я через рік переїду. Я дуже хочу приїхати через рік в якусь гарну, невеличку квартиру. Мені раз не потрібна велика квартира. Мені раз не потрібна велика квартира. Щось невеличке, комфортне і в Празі. Там, може, там десь більш-менш ближче до школи, але я ще не знаю, куди я поступлю, так. Я надію, що я поступлю. У мене все, все ж таки мозги там є трішки, так, але не знаю. І постійно думаю, як я буду поступати. Теж постійно хвилююсь насчет цього, ну я думаю, це всіх, але це у мене буде, почекай, це буде десь в квітньові ми будемо поступати, чи в травні, десь в квітньові чи травні, тобто через десять місяців десь, чи через дев'ять, чи через вісім, ну десь так. Так, більше півроку, але все одно я тепер за це думаю. Ну, коротше, в моїй голові просто коїться Бог на що. А зараз я ще хочу йти собі щось е, смачненьке приготувати, йти дивитися якийсь фільм чи серіал. Не знаю, мабуть, піду дивитися якийсь турецький серіал. Я там почала дивитись одну серію турецького серіалу, але потім перестала і хочу продовжити. І йду щось собі зроблю. І я ще від бабусі взяла собі ті дві кукурудзи, які я там зробила. А, йду собі загрію, може ще щось к тому. Зараз подивлюсь. Так, все ж таки, що я собі зробила? Я собі загріла кукурудзу, а потім я собі візьму або сухарики, які нам теж купила сестра з братом, або морозиво, яке там у мене ще є в морозилці. І, звісно ж, капучино. Не знаю до чого, але я постійно собі роблю капучино. І турецький серіал «Хто впав, тот не плаче», якось так. На цьому все. Дякую, що дивились цей влог до кінця. Не забудьте поставити лайк, підписатись, написати якийсь коментар. І побачимось в наступному влозі.